Всім привітчики! З вами знову Лія та І наш сьогоднішній подкаст ми хотіли присвятити історії із Біблії про Давида та Ґоліята.
Сергій.
Якщо ми всі правильно пам'ятаємо цю історію, то вона приблизно звучить таким чином. Є маленький хлопчик або парубок Давид, котрий пас своїх там овець отару для своєї сім'ї, і в якийсь момент його відправили до братів на війну, щоб він принес їм поїсти. Прийшовши туди, він побачив, що вони в скрутній ситуації і їм треба протистояти Ґоліяту. І Давид пропонує свою допомогу, щоб з ним справитися, тому що вірить, що саме Господь може допомогти в цій ситуації, що людина не зможе справитися з цим. І, звичайно, він його переборює силою Бога, всього лише маючи в руці, по суті, декілька камінців та пращу. От і все. Це те, як ми її бачимо, як нам показують це через мистецтво, через інші там картинки і так далі. Але давайте подивимося, як це було все ж таки, дивлячись з священних писань конкретніше.
Насправді, з точки зору притчі, ця історія дуже добре була надана Лією тільки що, тому що вона показує, що Давид, як людина, не воїн у війську, вийшов проти супротивника, який набагато сильніший, і переміг його, як і було зазначено Лією, за допомогою сили Бога, тобто не за допомогою своєї власної сили. І це нас вчить тому, що ми маємо покладатись на Господа, особливо в ситуаціях, де проти нас сильний супротивник. Наприклад, в наших також духовних битвах, коли проти нас сильний супротивник – це сатана або диявол, який намагається збити нас зі шляху до Господа. Проте, якщо зосередитись на деталях цієї історії, які наведені у священних писаннях, вона стає навіть ще цікавішою, і з неї можна отримати ще деякі духовні уроки. Ми знаємо, що Давид був наймолодшим серед синів Єсея, і він займався тим, що захищав і пас отари свого батька. Його старші брати були на війні проти филистимлян, вони були частиною армії Ізраїля. І ми також знаємо зріст Ґоліята, який наведений у священних писаннях. І якщо перевести на наші сучасні виміри, це приблизно 3 метри.
Ого.
Так, здоровенький, <laughs> здоровенький чоловік. Я сам зростом майже 2 метри, і мені складно уявити <laughs> когось зростом 3 метри. Але я думаю, що це було би страшно виходити проти такого бійця. Тим паче, що про Ґоліята написано, що він мав величезний спис, він мав величезний щит, був задягнутий в обладунок, і, взагалі він показаний як дуже грізний і дуже сильний супротивник. І коли, як Лія сказала, коли Давид прийшов за наказом батька принести їжі для своїх братів у військо, він побачив цього Голіята, який виходив і насміхався з армії Ізраїля, він проклинав їх своїми богами, він знущався з них, і ніхто не міг вийти проти нього, тому що боялися, тому що він був дуже великий.
Ну так.
І тоді Давид вирішив, що він вийде супроти Голіята.
Угу.
І він розказував про своє рішення, він казав, що цей Голіят, він насміхається з Божої армії, і не можна це просто так залишати.
Угу.
Тому він, Давид, вийде проти нього.
Проте ми от бачимо Голіата, але як ми бачимо саме Давида? Чи дійсно він був парубком, невеличким, молодим, слабеньким, хиленьким?
Це хороше уточнення. <laughs> І я якраз до цього підходив стосовно вигляду Давида. Ми знаємо, що він знову ж таки був пастухом. Ми знаємо, що він був наймолодшим, настільки молодим, що не був в армії, як його старші брати.
Угу.
І з наукової точки зору спекулюють, що його зріст був середнім зростом людей того часу, тобто приблизно від 1,5 метра до метра 70 сантиметрів. Що в порівнянні з Голіятом це як в два рази менше.
Ну, це да.
Проте, якщо ми читаємо цю історію в першій книзі Самуїла, то ми можемо побачити, що, можливо, Давид не був зростом 1,5 метри і не був маленьким, худеньким пастухом отари свого батька.
Угу.
Тому що, коли Давиду кажуть, що він не може вийти проти Голіята, бо він не воїн і взагалі не в армії, сам Давид намагається переконати царя Саула, що він може вийти проти Голіята. Він в 17 розділі першої книги Самуїлова, в віршах 34 і по 36 каже, що коли він захищав отару овець свого батька, то йому доводилося захищати отару і від ведмедя, і від лева, і навіть виривати у них з пащі овець, яких вони намагались поцупити.
Я, якщо чесно, не можу уявити собі людину, ну я проти того ж самого лева, щоб достати з пащі вже, ну, добич їх, ну це трішки здається нереальним. Це треба бути, ну, ходити в спортзал, не знаю.
Це треба бути дуже сильним і сміливим, щоб вийти битися проти лева і проти ведмедя, та ще й намагатись відібрати у них здобич, яку вони собі вже намагаються поцупити з отари. Тож навіть з цього короткого уривку ми можемо вже бачити, що Давид був зовсім не слабаком. Він був сильним, він був сміливим. Найголовніше, що коли він розповідає царю Саулу про ці випадки, він не хвалиться своєю силою. Він каже: Господь захистив мене тоді, і він захистить мене і зараз.
Угу.
Ми можемо, думаю, сказати, що той, хто володіє фізичною силою, щоб боротися з левом, може легко бути гордовитою людиною і вихвалятися своєю силою. Проте Давид дуже чітко усвідомлював, звідки ця сила походить, і він віддавав славу Господу. Інший цікавий факт стосовно зовнішнього вигляду Давида і його фізичних можливостей – це те, що коли цар Саул погодився, щоб Давид вийшов проти Ґоліята, він дав йому свій обладунок. Він зодягнув Давида саме у свій обладунок.
А чому саме в його? Ну, типу, там ціла армія була.
Так, і насправді там не сказано чому, не надано причини, чому Саул зробив саме так, але ми знаємо один цікавий факт про Саула, з якого ми можемо зробити висновок, що, мабуть, тільки обладунок Саула підходив Давиду.
Угу. Угу.
Тому що про Саула в першій книзі Самуїловій ми читаємо у розділі 9, другий вірш. Там сказано, що цар Саул був дуже вродливим, але там також сказано, що він був на голову вищим за усіх людей серед його народу.
Тобто він був теж не маленька людина.
Так, і якщо ми приймемо, що в той час середній зріст людини був там 1,5 метри або 1,70 м, то Саул, який був вище на голову за усіх, був зростом, мабуть, приблизно 1,80 м або і всі 2 метри.
Ну так.
І якщо він дав саме свій обладунок Давиду, то, мабуть, тому що цей обладунок підходив Давиду. Тобто ми можемо сказати, що Давид був приблизно того ж зросту, що і цар Саул.
І фізичної форми.
Ну, фізичної комплекції, так.
Угу.
Тобто ми вже знаємо, що Давид був не низеньким маленьким п'ятирічним хлопчиком, він був юнаком, і він був здібним, фізично здібним юнаком, тому що він виходив на битву проти лева і ведмедя. Цікавий факт про Давида ще один, те, що він не забуває, як я вже й сказав, не забуває віддавати славу Господу і розуміє, що його фізичної сили Давида недостатньо для того, щоб перемагати у нерівному бою з такими сильними супротивниками.
Угу.
Тому коли він виходить проти Ґоліята на поле бою, він каже Ґоліяту, що ти виходиш до мене зі списом, зі зброєю, а я виходжу проти тебе із силою Бога.
Угу. Це цікаво, бо Давид же ж міг взяти яке завгодно зброю з того, що було в армії його братів, та його сім'ї, по суті, грубо кажучи, його народу. Він міг теж взяти спис, міг взяти меч, я не знаю, іншу якусь зброю. Але чомусь він бере пращу з каменем. А чому, ти думаєш, він вирішує залишитися при тому, що він, напевно, зазвичай використовує?
А це хороше питання. Я думаю, що він це робить з тої самої причини, чому він і скидає обладунок. Це теж цікавий момент, про який я забув згадати. Цар Саул зодягає Давида в свій обладунок. Давид робить кілька кроків вперед, трошки ходить і скидає з себе обладунок і каже: я не звик в такому ходити.
<laughs>
Ну, він не має досвіду користування обладунком, бо обладунок – це не магічна річ, яку ти вдягаєш, вона дає тобі плюс 50 до захисту, як у відеоіграх.
Ну так.
Ним треба навчитись користуватись, треба навчитись рухатись, коли на тобі задягнутий обладунок. І тому він його знімає, <laughs> залишає і йде без обладунку, і так, як ти, Золотко, і сказала, йде в бій з пращею і з камінцями.
Угу.
І я думаю, що він зробив це, тому що він усвідомлював свої сильні сторони.
Угу.
Ну, не було для нього сенсу виходити проти Ґоліята, здібного воїна, який переміг уже не в одному бою з допомогою спису і щита, теж беручи спис і щит, які, ну, він просто ставив би себе
Невигідне положення.
у невигідне положення. Тому що у Давида не було досвіду битви зі щитом і списом, наскільки ми знаємо зі священних писань. Тому Давид вирішив використовувати свої сильні сторони і в іншому покладатися на Бога. І це якраз один з тих духовних уроків, до якого можна прийти, якщо уважно вивчати цю історію. Коли ми дивимося на картинку, на якій зображено маленького семирічного хлопчика Давида, який перемагає здоровенного гіганта Ґоліята, ми можемо зробити неправильний висновок, що Бог посилить нас настільки, наскільки буде потрібно, незважаючи на те, якими ми є. Що з однієї сторони дуже втішає, тому що ми можемо знати, що навіть якщо нашої сили недостатньо, Господь підсилить нас. Проте для того, щоб Господь нас підсилив, ми маємо мати щось від початку. Ми маємо мати якийсь фундамент.
Ну так. Ну так.
Давид мав цей фундамент. Найперше і найголовніше, він мав віру в Бога, він мав віру в те, що Господь його захищає. По-друге, він цю віру уже випробував в своєму житті, коли йому доводилось виходити проти, страшних супротивників, вийти проти лева – <laughs> це дуже страшно, але Давид уже випробував свою віру не один раз. І тут нове випробування, яке схоже на минуле, але тепер противник ще більш сильніший, тому що це велика здоровенна людина, яка ще й досвідчена вести бої.
Угу.
Тварину все ж таки можна налякати, відпугнути, а досвідченого воїна-вбивцю уже не залякаєш. Тому, дивлячись на цю історію в деталях, набагато краще зробити висновок, що Господь посилить нас в наших сильних сторонах і додасть нам того, чого не вистачає. Нам не можна бути просто ніякими і сподіватися на те, що Господь зробить все за нас. Нам потрібно доклати зусиль і ставати краще, а в тих моментах, подіях, коли нам не вистачає чогось, сили, розуму, кмітливості, вправності, влучності, Господь посилить наші здібності тоді, коли це буде найбільше потрібно.
Угу.
Мені, до речі, це дуже подобається, цей приклад і цей урок, котрий ми з тобою вивели таким чином. Бо дійсно, ми не можемо сказати, що Господь за нас все порішає, а ми можемо просто очікувати і молитися на це. Навпаки, ми, звичайно, маємо очікувати, надіятися, що Господь нас підтримує, але зі своєї сторони ми маємо працювати над собою і старатися покращувати своє життя, свої вибори, своє теж тіло. Бо, як, в принципі, ми всі розуміємо, поки дитина росте, вона як глина, котру оброблюють потрошку. І вже коли вона підростає, її там, грубо кажучи, запекають і можуть бачити, якою вона от стала, да, дорослою, там, красивою, вмілою, розвитою. Але якщо не працювати над цією глиною, з неї нічого путного не випечеш. І не можна буде якось показати, яка от вона красива, сильна, розумна. Ні, нам дійсно потрібно працювати, пам'ятаючи, що, звичайно, ми не можемо досягти всього і зразу, і що все ж таки Господь нам в цьому завжди допомагає. Але нам все одно треба щось робити. Не чекати, що прийдуть можливості, а шукати цих можливостей і використовувати їх заради свого блага. І сподіватися, що в майбутньому Господь, він не тільки поліпшить те, що ми вже є, а ще допоможе далі розвивати всі ці якості задля того, щоб ми могли як і допомагати собі в своєму житті, так і допомагати іншим людям. Як це було з Давидом.
Так, це чудова аналогія насправді, і дійсно ми можемо порівняти себе з глиною, а Бога Небесного Батька з гончарем, який цій глині надає форму, але ми також знаємо, що наш люблячий Небесний Батько не хоче, щоб ми були просто глиною. Він хоче, щоб ми виросли у гончарів самостійно. Тобто нам треба докладати зусилля і цю глину теж обробляти разом в парі з нашим вчителем, з нашим Небесним Батьком. На цьому ми завершимо ту історію, якою хотіли поділитися, ті думки, якими ми хотіли поділитися, але ми завжди чекаємо ваші думки в коментарях. Будь ласка, діліться, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, ми будемо дуже раді.
Так, і пам'ятайте, що ті історії, котрі, як здається, ми вже і так знаємо, і що там ще можна вивчити, що там можна ще навчитися, можна. <laughs> І багато чому можна навчитися. І як сьогодні ми побачили, навіть з історії про Давида та Ґоліята ми можемо навчитися більшим речам. Я впевнена, що є ще щось, що ми можемо знайти з цієї історії. Тому, як сказав Сергійко, поділіться з нами, якщо є ще щось у коментарях.
Так, до наступної зустрічі!
Па-па!